Новий держбюджет потреби пільговиків не врахував, тож обласна державна адміністрація підготувала програму підтримки пільговиків та забезпечення їх перевезення на міжміських сполученнях. Прийняти програму планують 29 січня на черговій сесії обласної ради, говорить Валерій Головко.
Я сподіваюся, що цю програму ми обговоримо, винесемо на сесію обласної ради, і обласна рада підтримує дану ініціативу. Це стосується адресної виплати кожному, хто має право на пільгове перевезення. Це стосується абсолютно всіх категорій щодо права на пільгове перевезення.
За програмою автотранспортні підприємства видаватимуть адресні квитки з визначенням номера посвідчення пільговика та його ініціалами.
Дитину-інваліда. Батьки загиблих військовослужбовців,
Людмила Корнієнко, директор Департаменту праці та соціального захисту населення, пояснює, що програма діятиме протягом року та на
да, мають 457 пільгових категорій.
Міжміське сполучення до 50 кілометрів.
декількох напрямках перевезення.
Це стосується міського, приміського в межах 50 кілометрів, приміського за межами 50 кілометрів і міжобласного.
При першій покупці квитка пільговикам за нього необхідно буде заплатити кошти, після чого у зручний час звертатись за компенсацією до органів соціального захисту населення за місцем проживання.
1 червня минулого року заява заповнюється, там фактично тільки підпис ставиться і дата. Подає сказаний квиток і подає, відповідно, у нас посвідчення є, ну, пред'являє посвідчення і паспорт. Фактично він подає тільки квиток і розписується на заяві.
На компенсацію можуть подавати і за декілька поїздок.
26 днів депутатів Верховної Ради і мають повне право.
Єдине обмеження – це 50 поїздок на рік для певного пільговика.
Ми плануємо, що десь протягом 10-15 днів вказаний пільговик, в заяві він напише, як забезпечити виплату, чи на банківський рахунок, якщо у нього є відкрита картка. Якщо картки нет, через поштове відділення зв'язку, протягом 15 днів ми плануємо провести виплату вказаної компенсації.
До програми з 25 районів поки що приєднались лише 7, а саме Лубни, Лубенський район, Гадяч, Миргород, а також Шишацький, Чутовський та Семенівський райони. А громадські активісти обурювались, що справу почали вирішувати лише після 2 тижнів, як відбувся круглий стіл, присвячений питанню пільг учасників
Це ви мені сказали рот закрити? Вони виходять з ініціативою як обласна.
Не знали, звідки вони отримують компенсацію, і відповідно.
АТО. Тому їм довелося перекривати дорогу.
Для чого треба було всього лише дати гарантії перевізникам і більше нічого, а потім уже утрясати, устаткувати, хто як буде компенсувати.
Коли мене сьогодні звинувачують, що я там нічого не роблю, повірте мені, забагато роблю. І забагато ініціатив ми сьогодні фінансуємо. Я подивлюся, як інші області. Ви промоніторте через місяць, через два, з чим стикнуться інші області.